Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогоднішнє відео про доступні для кожного носимі девайси Xiaomi з можливістю оплати за допомогою NFC. Зараз вам все детально розповім та покажу. Починаємо. Отже, на сьогоднішній день тільки компанія Xiaomi дає доступні носимі девайси, якими ви можете оплачувати свої покупки за допомогою технології NFC. І сьогодні в мене якраз таки три фітнес-браслети від компанії Xiaomi, які є офіційними міжнародними версіями з підтримкою NFC і якими ви можете спокійно оплатити свої покупки в Європі. Отже, перший варіант Xiaomi Mi Band 4 NFC – це перший офіційно випущений NFC браслет від Xiaomi, яким можна оплачувати в Європі. Його ціна близько 400-500 гривень, якщо полазити на OLX. Це, звичайно, вже буде вторинний варіант. Так як браслет вже не свіжий, тому у вільному продажі його вже важко знайти, тільки на дошках оголошень і вторинний варіант. Але свою функцію оплати він виконує і досі, тому це самий доступний варіант для кожного. Другий варіант – це Xiaomi Mi Band 6 NFC. Коштує він зараз у вільному продажі 1500 гривень, і це вже більш сучасний варіант у порівнянні з четвіркою. Ну і третій варіант – це новинка 2023 року на ринку Європи Xiaomi Mi Band 7 NFC за 2300 гривень. Тобто це, можна так сказати, на сьогоднішній день самий свіжий і актуальний фітнес-браслет від Xiaomi з робочим NFC в Європі. Тим паче, тільки він один підтримує не тільки картки MasterCard, як інші браслети з цього відео, а також нарешті і Visa, але в Україні поки що доступний тільки MasterCard. Чи буде доступна Visa, офіційної інформації я не маю, але гадаю, скоро дадуть таку можливість і для України. Тому що, наприклад, в Польщі, де зараз багато українців, є підтримка Visa і MasterCard, а в Україні поки що обмеження тільки MasterCard, тому просто чекаємо на візу в Україні. Ну і бонусом для вас, поміж фітнес-браслетів, у Xiaomi також є доступні продвинуті фітнес-годинники. Наприклад, моя дівчина зараз користується Xiaomi Watch S1 Active. Це самий доступний варіант із годинників у Xiaomi. Ціна годинника приблизно $100 на розпродажах, а в звичайний день на AliExpress можна їх взяти за 110-115 доларів. Тобто це десь в два рази дорожче за Mi Band 7 NFC. Але в Україні ціна офіційна 6 тисяч гривень. Цей годинник також вміє оплачувати ваші покупки за допомогою NFC, але тільки картками MasterCard. Також тут є GPS для тренувань, але не повноцінні карти. І, звичайно, можна поговорити по годиннику. Тобто це продвинутий фітнес-годинник, але без операційної системи і без можливості завантажувати додатки. А так, за свої 100 баксів годинник просто топ. Огляди на всі ці девайси є в мене на каналі. Якщо щось цікаво, передивляйтеся і вибирайте, що саме вам більш до вподоби. Це відео було більш як для ознайомлення, що взагалі можна взяти такого недорогого і оплачувати свої покупки за допомогою NFC, і не купувати смартфон з цією технологією. Чи, наприклад, ви не хочете сплачувати смартфоном, а вам було б краще і зручніше мати браслет чи годинник з такою Можливістю. Ось це відео якраз таки і дасть вам відповідь на всі запитання. А якщо вас ще щось цікавить, то пишіть в коментарі. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!